Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії генеральний директор державного концерну «Спортивні арени України» Сергій Сімак. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, всі очікуємо в п'ятниці тисячі вболівальників і, звичайно, побачимо матч Україна-Франція. Але те, що відбувається поза стадіоном, те, що не футбольна гра, так, є підготовка, є НСК Олімпійський, є працівники, які працюють на НСК Олімпійський. Як ведеться взагалі підготовка самої арени на сьогодні до матчу Україна-Франція?
Підготовка самої арени ведеться у штатному режимі. Для нас це не перший такий матч. Ви знаєте, що ми провели і 5 матчів фінальної частини Євро 2012. Нещодавно ми провели матч зі збірною Англії. Знаєте, рахунок був 0-0, і теж був повністю заповнений стадіон. У нас було близько 2000 англійських вболівальників. Вони залишились задоволені стадіоном, сервісом, харчуванням, прийомом, але гра, мабуть, їхньої збірної їх не задовольнила. Я сподіваюся, що французькі вболівальники залишаться задоволені нашою гостеприємністю, але результатом будуть засмучені.
Угу. Пане Сергію, зрозуміло, що кількість бажаючих набагато більше, ніж квитків, які на сьогодні можна купити у касах біля НСК Олімпійського. А наскільки оця ситуація з спекулянтами на сьогодні вирішена? Тому що от я пам'ятаю, який ажіотаж був, так? Люди реєструвалися на сайтах, потім стояли в чергах в касах. Потім з'являлися і люди, які купували набагато більше, ніж дозволено. Ви все це спростовували напередодні от своїми колегами. Вирішилось питання чи ні?
Ну, на мою думку, це питання значно вирішилось, і це мали змогу побачити всі. Стосовно черг по видачі квитків, які були придбані через інтернет, це вже, розумієте, це вже більше до людей питання, чим до нас, тому що вже сьогодні нема нікого в черзі. Я, коли був о 9 годині, підійшов к касам, де видаються квитки, які придбались через інтернет, там стояло близько 10 людей. Вчора, пізавчора це було дійсно сотні людей. Всі намагались забрати свої квитки в перший день, але ми анонсували, що обмін буде на квитанції на квитки здійснюватись на протязі 4 днів. Але, розумієте, зараз вже ці вікна по обміну квитків, вони пусті зовсім.
Насправді можна вирішити раз і назавжди це питання, от іменні квитки.
Давно говорять, що треба їх запроваджувати. Коли побачимо дійсно? Тому що, ну, буде іменний квиток, знімаються всі питання з спекулянтами.
Це питання більш не до нас, а до Федерації футболу України, до нашого домашнього клубу «Динамо Київ». Але ми зі свого боку це питання опрацьовуємо. Ми вже ведемо переговори з одним з банків стосовно, щоб підключити фінансову систему, систему ідентифікації людей. Я сподіваюся, що в наступному році ми зможемо запустити пілотний проєкт на якийсь матч і перейдемо до цього.
Угу. Якщо з банками зараз ведете консультації, то очевидно, що квитки можуть здорожчати чи ні?
Ні, чому вони не здорожчують, але основне питання – це ідентифікація і допуску потім людей, які придбали квитки по пред'явленню якогось свого документу, паспорту, так?
Угу.
Але якщо цей документ ще перевіряти при вході на стадіон, то тоді допуск на стадіон необхідно буде робити там за 5-6 годин. Ми розуміємо, що ніхто не буде починати приходити на стадіон за 5-6 годин.
Угу.
Тому це дуже складна система, щоб швидко ідентифікувати, і за 2 години ми були в змозі пропустити на стадіон, ще й доглянути особисті речі за 2 години. Це велике питання, ми над цим працюємо.
От ви сказали про те, що підготовка ведеться на сьогодні в штатному режимі, але бачимо, що знижується температура, і відтак виникає питання, в якому стані буде газон. Тобто, як ви там, ну, як працівники з ним слідкують? Тому що, ну, це насправді дійсно від якості поля, від якості газону може залежати і результат матчу.
Звичайно, звичайно, але на газон НСК Олімпійського є один з найкращих в Європі, цьому є підтвердження, цьому є відгуки від європейської, від УЄФА, від ФІФА. Тому наш газон цілий рік він в найкращому стані, і сьогодні він в найкращому стані. Звичайно, він буде підготовлений на найвищому рівні 15 числа.
Очевидно, що питання безпеки також на першому плані, тому що от, якщо згадувати Львів і ті матчі, які ми бачили, от цей скандал, дискваліфікація Львів-арени, на сьогодні треба, очевидно, що і з стюартом непогано попрацювати, щоб не було в нас і гасел окремих, там, і плакатів окремих. Яким чином будете організовувати цей процес? Можливо, треба більше людей долучати?
Ну, на мою думку, необхідно працювати не з стюартами, а з вболівальниками і пояснювати їм, вести роз'яснювальну роботу, доводити до них ті гасла, ті заборонені банери, які не є допустимі, да, на матчах європейського або світового рівня.
Угу.
Стюарти у нас всі пройшли підготовку ще Євро, вони проходили навчання під керівництвом працівників УЄФА, тому стюарти у нас підготовлені, вони розуміють, що можна, що не можна, але тут більше питання до нас, до Федерації футболу, до клубів, щоб донести до вболівальників, що можна, що не можна, і які наслідки будуть мати для клубу, для збірної України, для вболівальників, для стадіону. Я прихильник того, щоб вести роз'яснювальну роботу саме з вболівальниками. І ми цю роботу ведемо, відбувалось і у нас в концерні, і в Міністерстві молоді та спорту зустрічі з вболівальниками, з їх представниками, і ми доходимо згоди з ними, що можна, що не можна, які наслідки ми розуміємо, і вони, на щастя, розуміють, що може бути.
Угу. Тобто є розуміння, да?
Звичайно, да, звичайно, є повне розуміння, і у нас є з ними діалог. Я сподіваюся, що нічого подібного не буде вже повторюватись не тільки на наших аренах, але й на аренах України.
Пане Сергію, я думаю, що ви чули ідею, яку зараз активно і серед депутатського корпусу обговорюють, повернення міліції на стадіон.
Да, звичайно.
Тобто, угу. Але у вигляді не як заміну стюардам, а як людей, які будуть в окремій кімнаті, які будуть забезпечені і засобами моніторингу, тобто відеокамери, і потім вони будуть робити певні для себе висновки, тобто направляти цих людей, ну, миттєво реагувати на всі події, які відбуваються на стадіоні. Одразу буде черговий суддя, який в суді буде розглядати цю справу, і потім рішення, чорні списки, відповідно, все як за кордоном. Наскільки цього довго чекати? Наскільки ця ідея може прижитися в Україні?
Це питання, наскільки це чекати довго чи недовго, не до мене, да, до депутатів.
До депутатів, наприклад.
Але я не є прихильником ідеї повернення міліції на стадіони. Я вже казав, що я є прихильником роботи, щоденної роботи, постійної роботи з вболівальниками, щоб знаходити з ними якісь спільні інтереси і пояснювати їм, що повторюю, що можна, що не можна, і які наслідки за ті або інші дії це буде і для них в першу чергу. Бо коли я особисто був присутній на матчі «Динамо-Актобе», якщо ви пам'ятаєте, який проходив без глядачів, і потім спілкувався з хлопцями, з гравцями «Динамо Київ», то це, звичайно, не дуже гарне враження ні в них, ні в мене, ні в інших співробітників стадіону, які були задіяні в процесі організації матчу.
Угу.
Це дуже сумна картина, матч без глядачів. Тому це треба пояснювати Пояснювати на конкретних прикладах, що за таке порушення з боку глядачів, вболівальників, такі будуть накладатись якісь санкції або штрафи, або якісь.
Мгм. Пане Сергію, от яке враження вболівальників від того, що от постійно бачимо, що перед матчем перекривають і деякі вулиці в центрі міста, а потім закривають на вхід станції метрополітену. Тобто, очевидно, не в захваті вболівальники, але чи пояснюєте їм, що це так само їхня безпека?
Ми, звичайно, пояснюємо, я вже буду повторюватись, це не те, що я перекладаю з себе відповідальність, але це питання до міської влади. В нашій компетенції це організація самого матчу, самого процесу на стадіоні. А рішення щодо перекриття станцій метро або перекриття руху, це Київська міська влада приймає рішення з органами внутрішніх справ. Ми можемо їм тільки казати, скільки очікується глядачів, вони приймають рішення вже на свій розсуд. Я сподіваюся, що і впевнений, що вони це роблять в першу чергу для безпеки глядачів.
Чим живе НСК Олімпійський між матчами чемпіонату України, між матчами національних збірних України з іншими збірними світу і Європи? Тому що я пам'ятаю, от коли будувалися арени в Україні під Євро 2012, сказали, що вони будуть незбитковими, обов'язково можна буде на цьому заробляти. І для українців будуть приїжджати і світові зірки, і концерти, і різні міжнародні спортивні заходи. Чи відбувається це все, що обіцяли?
Це все відбувається. Я можу вам сказати, першому вам сказати, що НСК Олімпійський за 9 місяців цього року вперше вийшов з прибутком 540 тисяч гривень. Це перший прибуток, про який ми можемо звітувати. У нас дійсно, як приклад, до кінця року у нас всі дні, всі наші комерційні площі, тобто всі наші зали, виставочні площі, всі задіяні до кінця цього року. Це дуже приємно, бо життя є і йде, продовжується. У нас є постійні виставки, у нас є постійні конференції, у нас відбуваються весілля, корпоративи. У нас кожен день від 1 там до 10 якихось подій відбувається. У нас щоденні екскурсії.
Мгм.
Ми живемо, і НСК Олімпійський, у нас дуже насичене життя на НСК Олімпійському.
Мгм. Є прогнози, що ці прибутки будуть нарощуватись в подальшому?
Да, звичайно, ми плануємо суттєво їх наростити в наступному році. В першу чергу це за рахунок великих концертів, концертів світових зірок. У нас є, я сподіваюся, що наступного літнього періоду у нас буде близько 5-7 концертів світових зірок.
Наскільки от вартість оренди там, чи стадіону, чи ну, взагалі площ там, приміщень під ті чи інші от, спортивні заходи, будь-які інші заходи, вони, скажімо так, доступні для громадського, ну, для звичайних українців, які хочуть, наприклад, організувати весілля?
Я думаю, гадаю, що кожен, хто хоче організувати весілля в тому чи іншому форматі, він зможе це організувати на НСК Олімпійському. Це може бути як оренда всього комплексу, так і тільки фотосесія, весільна фотосесія. Я гадаю, що весільну фотосесію на НСК Олімпійському може собі дозволити кожен пересічний громадянин України.
Для зірок світового масштабу, от, якщо в них буде вибір виступати, там, скажімо, у Будапешті чи в Києві, і будуть порівнювати вартість оренди там, в Києві, НСК Олімпійської, такої самої арени за кордоном, то по цінах це буде доступно чи ні?
Це буде десь приблизно однакова ціна, бо ми є Європою, ми затрати такі, ми є Європою, у нас одна з найсучасніших європейських світових арен, і ми, звичайно, утримання цієї арени для проведення якихось заходів теж приблизно однаково.
Затрати такі самі, так? Пане Сергію, от на завершення нашої розмови, зрозуміло, що є позитивний приклад НСК Олімпійського, але посада у вас от називається спортивний директор концерну «Спортивні арени України». Тобто є інші такі самі об'єкти, вони такі самі от, рентабельні, чи можна їх так само ставити в приклад із НСК Олімпійським, і, скажімо, Палац спорту Київський чи Львів Арена?
Можна виділити окремо палац спорту, це той об'єкт, який самий востребований в Києві, це точно. У нього були ще влітку повністю всі дні зайняті якимись спортивними або розважальними заходами. У нас постійно відбувається баскетбол, гімнастика і інші спортивні заходи. У нас бокс от нещодавно був. Постійно відбуваються концерти. Вчора, наприклад, був концерт. І палац спорту, він прибильний, він рентабельний. Тут, на щастя, все дуже добре, але на наступного року, з січня місяця, палац спорту закривається на капітальний ремонт. Будемо робити капітальний ремонт, готувати його до проведення Євробаскету 2015 року. Стосовно арени Львів, там, на жаль, ситуація не така оптимістична, але ми працюємо. Я сподіваюся, що наступного року, ви розумієте, що ми кажемо вже наступного року, бо відкриті спортивні арени, вони живуть Восени, влітку, то може навесні, а в зимовий період це теж тільки корпоративи, якісь весілля і все.
Навесні.
Це все є на арені Львів. І, на жаль, на арені Львів нема свого домашнього клубу Львівських Карпат. Ми ведемо з ними в постійному діалозі. Сподіваюся, що наступного року ми отримаємо там Львівські Карпати. У нас теж є заплановані підтверджені концерти, які будуть відбуватись наступного року на арені Львів.
Я вам бажаю, щоб ваші сподівання справдились.
Дякую.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із генеральним директором державного концерну «Спортивні арени України» Сергієм Сімаком.
Дякую.
Залишайтеся з нами. До побачення.